Завжди вірю краще в людях, і я вважаю, що час цьому фарсу доходити до завершення. Як справа за 3 листопада 21 року розвалилась, так і ця вже розвалюється. Я думаю, що суддя чітко побачила і зрозуміла, по 114 риска 2 нема жодних підстав для мене утримувати під вартою, тобто це повний фарс. 191 друга, і прокурор постійно мені киває, що, я розумію, підтверджує, також повний фарс. І я вважаю, що суддя має прийняти законне рішення, і я маю таку віру краще, що скоро, друзі, буду з вами. До зустрічі.
Реплік нічого більш немає, так? Перед тим, як вийти в нарадчу кімнату, суд хоче звернутися, власне, до журналістів та осіб, які сьогодні здійснюють відеозйомку, незалежно від рівня вашої професійності, від рівня вашої освіти. Будьте добрі, висвітлювати перебіг судового засідань об'єктивно і правдиво, не перекручувати факти і подавати їх у спотвореному чи недостовірному вигляді. Я звертаюся до всіх, хто веде зйомку, і подати ту інформацію, яка взагалі не відповідає дійсності. Ваше право на ведення відеозйомки не є абсолютним. Якщо буде в пресі те, чого не було в судовому засіданні, або факти будуть перекручені, наступне судове засідання вас не буде допущено до проведення відеозйомки. Я думаю, що ми порозумілися і зрозуміли один одного. Бо коли читаєш ті речі, які навіть не були в судовому засіданні, то вибачте мені, я не знаю, хто це пише, журналісти чи людина, яка навіть не дотична до журналістики. Нарадча кімната.
Так, може ви інтерв'ю, ну ж просили це, може би інтерв'ю взяли, от, наприклад, Остапа, прочі, от в того от корупціонера. А чому виключаєтесь? От дивіться, сидить провокатор, ну, бажано в міліцію викликати, я на нього потім окремо напишу це. Куди ти втікаєш? Йди зараз шампанське поп'ємо за перемогу нашу, йди сюди. Ах ти, блін, негодяй. А хто він такий? Він мені не представився, скажи. Як фамілія хоч? Та він втікає, він не показав мені, я не знаю, з ким я говорив, ви просто, може, не знайомі. Мені цікаво, бо я буду писати, я на нього писати, секунду, я буду на нього писати, просто теж додавати. Він мені, ну, не представився, а ти би бачив, як він по-хамськи себе це. Можна фамілію хоча б почути? Як? Борко?
Борко.
А, Борко.
Та Представлявся, ну,
а як він? То він вчора. А сьогодні, кажу, представся, ти тут сидиш, я хочу знати, бо тому що я вчора не зміг це. А він приморозився, втік. Він втікав, ну,
Така скромна у нас прокуратура.
Ні, ти би скромність бачив, як він до мене кривлявся.
Так?
Ти що, побачиш от відео? Та записав, я подам, так я тому фамілію питаюсь, бо я буду подавати то. Ти що, він до мене себе. А оті от непонятні особи теж. Я кажу, зафіксуйте те, що він витворяє. Так вони виключили камери спеціально. Ти би бачив, як він кривлявся до мене. Це буде це. А воно тому їм судді і говориться, то потім окремо буде вияснятися, за що їм ліцензію дають.
Ти ж просто вияснимо, за що вони ліцензію получають. Поки перерив. Будемо.
Оголошується ухвала суду. Вступна і резолютивна частина. Тільки чекаємо, чи є на зв'язку адвокат Кремінець.
Щось, ага.
Є. Ухвала іменем України 28 листопада 2024 року. Слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Волоско, секретар судового засідання Старовецька, за участю прокурора Бурко, підозрюваного Стахіва, захисників Кремінця, Магарського, розглянувши в відкритому судовому засіданні подання старшого слідчого з криміналістики слідчого відділу управління СБУ України у Львівській області Тивонюка про продовження строку тримання під вартою відносно підозрюваного Стахіва Остапа Васильовича 1.1.75 року народження. Враховуючи, що складання ухвали слідчого судді вимагає значного часу, вважаю за необхідне обмежитися оголошенням складанням резолютивної частини, відклавши складання оголошення повного тексту ухвали на 5 днів з моменту проголошення резолютивної частини цієї ухвали. Слідчий суддя на підставі статті 176, 178, 182, 183, 193, 196, 195 Кримінального процесуального кодексу України ухвалив клопотання задоволити частково, продовжити строк тримання під вартою підозрюваному Стахіву Остапу Васильовичу 1.1.75 року народження під вартою в державній установі Львівська установа виконання покарань номер 19 в межах строку досудового розслідування до 25 грудня 2024 року включно. Визначити Стахіву Остапу Васильовичу заставу в розмірі 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 908 400 гривень, яка буде достатня для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених нормами Кримінального процесуального кодексу України. Роз'яснити Стахіву Остапу Васильовичу його право внести або забезпечити внесення іншої фізичної чи юридичної особи застави в будь-який момент з часу винесення ухвали на депозитний рахунок і рахунки вказані. Встановити Стахіву Остапу Васильовичу у випадку внесення застави наступні обов'язки, передбачені частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України. Наступні: прибувати до слідчого прокурора суду встановленою періодичністю, не відлучатися із Львівської області без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти ці органи про зміну місця свого проживання, утриматися від спілкування з потерпілим Змійовським, Міхняком, свідками Плескачем, Павлюком, Прядуном, Піддубним, Бойко у даному кримінальному провадженні. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд в Україну чи в'їзд в Україну.
Роз'яснити підозрюваному Стахіву, що у випадку невиконання вищевказаних обов'язків та в подальшому розгляду питання застосування запобіжного заходу від тримання під вартою на підставі частини 3 статті 4 статті 183 КПК України слідчий суддя матиме право в подальшому не визначати розмір застави. Контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого Тимонюка. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Львівського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Особі, яка перебуває під вартою, 5 днів з моменту вручення копії судового рішення. Повністю копія рішення буде виготовлена завтра на 10 годину. Засідання оголошено закінченим.
Чуть 900 чимось.
Яка застава 900 тисяч? 900 тисяч.
Тобто вони, щоб не повторюватися на мільйон, то рішили.
Було мільйон. Ні, тоді теж було 998.
Да. А.
Будь ласка, декілька хвилин, я дам вам копію ухвали.
Так.
До речі, хочу звернутися, друзі, Дмитро Каланча також хочуть, в нього є справа, йому шиють кримінальну справу по частині 4 190 і запобіжний захід, там, я не знаю, хто в нього там є, чи поліція, напевно, поліція.
Та-та, поліція.
Просить, здається, 400 тисяч. Прошу допомогти Дмитрові. По нашій ситуації зараз ми порадимося, як бути. Я думаю, друзі, що
Все вийде. Ми зробимо.
все, знаєте, все змінюється, все змінюється.
Ми зробимо.
До речі, всім хочу подякувати за підтримку. В будь-якому разі, ми продовжуємо захищати свої права та свободи. Ми продовжуємо захищати українців. Ми продовжуємо нашу діяльність як правозахисників, як журналістів з народу і для народу. Передайте Василеві Плескачу, що я не жалію за жоден день, проведений в СІЗО, що я йому допоміг. Бо він для мене став і другом, і братом. І та ситуація багато що мене навчила в житті. Але ще вчить, що не можна лишати нікого в біді. Хтось думає, що я потерпів, я не потерпів.
Журналісти, секунду, журналісти, ви б зняли якось для приліччя хоча б, вам суддя попросив.
Я справедливо заступився за людину, а система показала своє лице. Тому жертва є ця репресивна система, яка проти нас заводить кримінальні справи, кидає на СІЗО. Я зараз не один, який перебуває в СІЗО. Я не один, який під запобіжними заходами. Блогери, журналісти, правозахисники в Україні, громадські діячі, згадайте за
Зніми, як вони збираються і втікають, як не показує.
Їм не цікаво за документом.
всіх. Не забувайте за Олександра Надьожу, Павла Павлова. Не забувайте ні за кого, Дмитра Каланчу, Аннушку Алмазову. Пам'ятайте всіх. Я зараз не буду всіх перелічувати. Хлопці і дівчата з Запоріжжя потерпіли. Потерпіли багато. Всіх пам'ятайте, за кожного заступайтесь. Ніхто не залишений, ніщо не забуте. Ми маємо навести порядок в собі, І те наведе порядок назовні. Тому та сила, яка в нас, сильніша за цей світ. Люблю вас, обіймаю. Ваша підтримка дає мені сили. Тільки ваша підтримка дає ту енергію, з якою я зараз відстоюю свої права. Те, що ви прийшли в суд, ви є сильні духом, тому і я сильний духом. Дякую вам, друзі. З Богом! Добре.
Адвокат.
Треба буде зараз, щоб підійшов адвокат до мене.
Михайло.
Я тут. Я тебе не випущу.
Так, друзі, можливо, зі мною зараз не буде зв'язку. Треба буде визначити людину по заставі або рахунок. І ми зберемо заставу, а кошти, бо потім нам їх повернуть. Я думаю, це вже за рішенням людей, ми їх використаємо. Або, можливо, треба створити якусь студію журналістську народну і правозахисну. Можливо, треба буде комусь допомогти, не дай Бог, якщо хтось буде хворіти, особливо з дітей. Але те, що ми повинні народні кошти потратити на народні потреби, це точно. І всім дякую за будь-яку допомогу, за будь-яку підтримку, за молитви, за добрі слова, за добрі помисли. І повірте, я не бажаю тим, хто проти мене сфальсифікував, якогось зла, але я хочу їх навернути до розуму. Якщо це будуть якісь кримінальні справи на них, ну то це лише для того, щоб їм допомогти. Дякую.
Давайте я так від інтерв'ю. Да, ми вас хотіли би після от судових таких дебатів взяти інтерв'ю. Ви представляєте суспільними новинами якимись. От навіть промову, наприклад, ви не знімали. Чому ви рахуєте це якісь неподобні речі? Чи вас це вразило, образило? От що це було з вашої сторони, що ви виключили камери і для людей цю промову ви не хочете опублікувати? На якій підставі от ви так зухвало, якось егоїстично дивитеся, тип? Можете прокоментувати свої даже дії, чому ви, типа, відмовилися взяти інтерв'ю в людини? От вас сюди відправили, вроді би. Чому ви так... От я бачу, дівчина взагалі як зомбі майже відповідає. Може, ви щось скажете, якщо якийсь редактор? Що ви от думаєте за то все і чому ви проігнорували от виступ людини, яку вроді би дали можливість якусь ситуацію вияснити, щоб вивести то на воду чисто, оцього прокурора продажного, СБУ, який просто надумане все робить. Чому ви для маси не хочете висвітлити, наприклад, то, що людина сказала, яку от незаконно так поступають? І тобто вже йде трошки в правильне русло, а ви от мовчите і скриваєте той факт. Тобто ви не хочете, от ваша колега, я бачу, що вона зовсім якась незрозуміла. Може, ви хоч що скажете чи ні?
Тобто ви як мужчина не хочете сказати, чому ви працюєте, як, напевно, як в темнику якусь. Вам сказали, от то не висвітлювати, ви не висвітлюєте, то не знімати, ви не знімаєте. Тобто ви розраховували на якусь другу подію, тому вам це сказано не знімати, не продовжувати, чи як? Ну, скажіть хоч два слова, тому що ми все будемо все рівно висвітлювати. Вам не стидно, що ви от зараз мовчите, і ви, бо тому що ви під давленням своїх кураторів, які вам ті темники надають, чи як? Чому у вас зухвале отаке якесь відношення? Ну,
У мене є питання, чи ви самі розумієте, що ви ведете нечесну журналістику? Ви це розумієте? Чи ви під примусом, може вас ви в
залякують, чи як? Я щось не розумію. Може, ми вас підтримуємо тоді, якщо щось. Ну, ви якось поясніть, що сталося.
Може, ви в небезпеці, боїтеся щось?
Чому це ви висвітлюєте вроді би для мас, а от за це ви боїтеся якось висказати?
Глядачі, які слідкують за цими подіями, я думаю, що вони дадуть об'єктивну оцінку.
Ну, хотілося б Ну, ваша от поведінка, от страх той чи переляк, що відбувається? Тобто нема коментарів, я так розумію, так?
Ми ж бачимо, так, як вони преподносять ті новини, які були висвітлені.
Ну, да. І вже суддя зробила зауваження, що, ну, суддя чітко зробила зауваження, що не вирізайте, вставили, ну, щоб не було там якісь, не перекручуйте, да. І чому, бо от їх, напевно, це образило, чи як, що вони виключили свої камери, бо їм треба було зняти от картинку, яка заказана, можна сказати, напевно, і прокурором заказана, а суддя їх трошки вже чуть-чуть, якби вроді би в нашу сторону відіграла, не так пішло, як їм би хотілося, і не знає, що сказати, тому і не освітлюють. От, ну от, бачите, от вам приклад, це да, от, все, да.
На совісті, та, і на моральних якостях кожної людини.
Да, ну, Тому, да, будемо закінчувати, бо, ну, висвітлили, що всім щасливо.